Ця штука, якщо собрати, оце все воно просто в зборі, ну це як EcoFlow, десь яке буде стоїть тисяч 80, якщо не там не 90 на сьогоднішній день. Воно видає номінально кіловат. Номінально, що можна кіловат, нам багато чого хватить з головою. Телек, холодильник, і це все буде працювати, ну я вам скажу, ну, тисяч, ну, наверное, часов 8 як мінімум. А заряджатися, бо тут 20 амперна зарядка, це все буде, якщо у нас той сотка AGM-овський акумулятор, він заряджався скільки? За час, ну оцей буде заряджатися, якщо по 4 часа не буде світла, за 2 часа він зарядиться. Коротше, ми будемо завжди зі світлом. Щоб ви там не писали, не розказували, не умнічали, електрики оці всі. Слухайте мене і буде вам щастя.
Ну що ж, друзі, вже час розпрощатися з виделкою суїцидника, да? Так ви всі там самогубця.
Самогубці.
Ми поставили ось цю штуку. Тепер я не помру від току. Давай, включай. Работаем.
Камера мотор. І так, що у нас там? У нас вже, я не знаю, блекаут 354, виживання на війні в Україні. Продовжуємо вам удосконалюватися. Писали там про вилки самоубійць, писали, що треба от така штука, це, коротше, якийсь щиток, який переключає місто, інвертор і все, воно тут, коротше, працює, як должно бути. І ще у нас обновочка, у нас тепер гелєвий акумулятор, не AGM сотка, а гелєвий, який важить 90 кілограм, о, 90, 50 кілограм. І оце ми зараз будемо все підсоединяти, і все я буду розказувати, як воно є. У нас гель 180, ДЖБ з зарядкою на 2 кВт, значить максимум 1,5 кВт, номінально 1000 кВт. Перше, що ми робимо?
Підписуємося на канал.
На канал В.Вікторія. Значить, тут уже помітили, де фаза, де фаза, щоб робив і бойлер, і все. Бо я, коротше, путав ось там і не знав. Так, фазу ми сюди. Раз. Це ми, подождіть. Це ми сюди, ось тут де фаза.
Главное, не поспішай.
Головне не поспішати і дивіться, зараз воно, бачите, посередині стоїть рубільник.
Зараз у нас світла немає.
Да. Нічого вже тут виключати рубільники, нічого не треба. Все вже настроєно. Просто коли світ появляється, включаємо місто. Коли немає світа, включимо інвертор.
Ось ми все підписали.
Да, зараз ми підсоединяємо. Все так, а що у нас тут кабельків не вистачає чи що? Ай-яй-яй, Артемчик, що ж ти наробив оце, а? Кабельків не вистачає. Ладно, ми потім це. Я щас отак, оп, оп, оп. Подсоединяємо. Головне не перепутати плюс і мінус. Так, я забув, щоб тоді іскри не було. Що треба було робити? Вони казали, спочатку треба
Я не пам'ятаю.
плюс, наверное, спочатку, потім мінус. Ну, якщо зараз коротне трохи, то не лякайтесь. Так, продовжаємо наш експеримент.
Акумулятор стоїть, сказати скільки?
Скажи.
18К. Не багато, не мало. Віка, плюс це який до цветом, ти знаєш?
Червоний.
А чорний?
Мінус.
Мінус. Червоне то любов, а чорне то розлука.
Ти от саме так пригадуєш, да? Що куди? Що плюс, що мінус.
Так, а не буде іскра? Да, ні.
Да.
Блять. Надо было наоборот, наверное. Ну, простите, уже не буде.
Один раз тільки так робить.
Да, це ж розрядка пішла.
Спочатку треба мінус, а потім плюс.
Да, а я опять на...
Спочатку чорний, а потім
Ну я не електрик, не електрик, кажу вам, я только учусь. Так, главное, щоб він там все запитав, бо якщо це згорить, то йому жопа. Так, все, ми все підсоединили, дивіться, грубо говоря. Раз. Раз. Тепер ми хоп. Тепер ми включаємо, правильно?
Наверно.
Нічого не понятно?
Ну, очень интересно.
О, тепер понятно. 220 вольт, як ви бачите, все туди-сюди. Ой. 12, 100% зарядка. Так. Я вже забув, що я тоді клацав. Все. Тепер включаємо світло. А, що у нас тут? Що у нас? Інвертор.
Інвертор вниз.
А чого він виключився?
Надо ще раз подумати, чи все правильно ми робимо. Ти там правильно ці штучки поставляв?
О, тепер пікає, все нормально.
Тут що-то ще оці фази помічені, правильно ти поставив?
Фази правильно. Фаза, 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 фаза. Тепер врубаємо інвертор, щоб було світло.
Подожди.
Так, треба, якщо вдруг задимиться, бігом виключити.
Я хочу відійти.
І... Работа?
У мене знову стрес, робота. Акваріум включився, холодильник включився, увімкнувся. Виключився.
Блін. Забув, я вже забув, як это пользуватися. Включилось?
Да.
Так, дивіться, показує у нас 12,6 вольт, це акумулятор. 65% йде розрядка. У нас включений, що у нас включене? У нас включений холодильник, это, ну акумулятор тільки куплений, може, треба було його трошки підзарядити. Клеми не гарячі. Тут підтягнули, тут підтягнули. Тут інвертор, все, нічого не треба, нікого не вб'є, все працює, пишіть в коментарях, буду відповідати, що, як і до чого. Короче, это, епілог. Сейчас показує 59%, можеш показати 12,4 вольта. 12,4 вольта. Работает. Ідіть, покажу вам, що работает. Це работает. Холодильник работает.
Холодильник Bosch. Мені там хтось сказав, що ви обманюєте, якщо компресорний холодильник, то не буде працювати.
Все там работает.
Ну, у нас, мабуть, ж не компресорний.
Це работает. Дивіться. Посудомойка работает.
Подожди, відкрий. Вона може просто зараз на сушки.
Посудомойка работает.
30, а, ні, 39 хвилин до закінчення.
Работает.
Працює.
Котел. Котел покажи, что работает. Он даже подсветочку включу. Котел работает, все тянет. Пьезоэлемент включается. Короче, чтоб ви там мені не... Я знаю толк. Хоча я не електрик, а чисто там узнав, там узнав, попробував. Да, і мені, звісно, це по бабкам стало. Я експериментував дуже багато, по бабкам трохи вилізло, але я знайшов золоту середину. Купляйте 180-200 кВт, ой, 200 ампер акумулятор і купляйте ДЖБ кіловат півтора або інвертор. Підписуйтесь на мій TikTok, в шапці профіля у Вікторії стоїть. І в мене теж. Все, пока. I love you.